Вінніпуг та його друзі пригода шоста, у якій Іа на день свого народження одержує два подарунки. Іа, підстаркуватий сірий ослик, стояв одного разу на березі струмка і понуро дивився у воду на своє відзеркалення. Трагічна картина, сказав він нарешті, ось як це зветься, трагічна картина. Він обернувся й ліниво почвала берегом струмка вниз за течією. Пройшовши метрів із двадцять, він. Перебрів струмок і так само ліниво почволав назад протилежним берегом проти течії. Навпроти того місця, де він стояв раніше, і я зупинився і знов подивився в воду. Я так і знав, зітхнув він, і з цього боку нітрохи не краще. Та всім байдуже, нікому немає діла. Трагічна картина ось як це зветься. Нараз у заростях, у заростях папорті, щось затріщало і звідти вигулькнув пух. Доброго ранку, Ія, сказав пух. Доброго ранку, ведмедику пуше, невесело сказав Ія, якщо він, цей ранок, і справді добрий. А я в цьому дуже сумніваюся, додав він. Чого? Що трапилося? Нічого, ведмедику пуше. Усі ж не можуть, а декому й не доводиться, тут нічого не вдієш. Чого всі не можуть? перепитав Пух, потерши кінчик носа. Веселитися, співати, танцювати й таке інше. Під вербою, під рясною. А, ясно, сказав Пух. Він надовго задумався, а потім спитав, під якою вербою? Під тією, на якій груші ростуть, невесело мовив і я. Танкі співанки й таке інше. Я не жаліюся, але воно так і є. Пух умостився на великому камені, і спробував щонебудь зрозуміти. Виходило щось на зразок загадки, а Пух не вважав себе добрим відгадувачем, бо у голові у нього що, не кажіть, була тирса. І через те він, про всяк випадок, заспівав загадкову пісеньку: Різні на світі бувають дива. Часом аж обертом йде голова. Щойно я бачив, написано Рис, вліво читаю: сир об'явився. Звідки той сир, і навіщо той рис? Спробую цьому. Ти сам розберись. От я й кажу геть усім наперед. Кращого в світі немає, як мед. Це був перший куплет пісеньки, коли Пух його проспівав, і я не мовив ні слівця. Чи сподобалась йому ця пісня, чи ні. Тому Пух заспівав ще і другий куплет. Мешкає в дереві наша сова, чує від неї кумедні слова. Замок замкнула я свій на замок. Дощик пішов. І замок мій замок. В замок не втраплю, заіржавів замок, бо під дощиком дуже замок. От я й кажу геть усім наперед, Кращого у світі немає, як мед. І й цього разу мовчав, наче набрав в рот води, тому пух перейшов до третього куплету. Муха літає, ластівка теж, пташкою ж муху ти не назвеш. Є такий кінь, називається мул. Він, коли схоче, то ляже у мул. А все ж аж надто великі слова, їх не вміщає моя голова. От я й кажу геть усім наперед, краще у світі немає, як мед. Правильно, отож бо і є, сказав я. Співай, траляляй, ой гоп, жа, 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 веселися ведмежа. Я й веселюся, сказав пух. Де хто може, сказав я. Та що трапилося, скажи. А хіба щось трапилося? Ні, але в тебе такий сумний вигляд є». Сумний? Чого мені бути сумним? Адже сьогодні в мене день народження найщасливіший день року. Твій день народження? перепитав Бог страшенно здивований. «А тож, хіба не бачиш? Поглянь на всі ці подарунки, він махнув передньою ногою, ніби справді на щось показував. Поглянь на імениний пиріг, на цукерки і тістечка. Пух поглянув спершу праворуч, тоді ліворуч, подарунки, спитав він. Іменинний пиріг цукерки де? Хіба ти їх не бачиш? Ні, сказав Пух. Я теж, сказав Ія. Це жарт, пояснив він. Ха-ха. Пух почухав потилицю зовсім збитий з пантелику. А сьогодні справді твій день народження? спитав він. Справді, ой. Ну, щиро вітаю тебе і зичу тобі багато-багато щастя в цей день. Я щиро вітаю тебе і зичу тобі багато-багато щастя в цей день, ведмедику Пуша. Але ж сьогодні не мій день народження. Ні, не твій, а мій. А ти ж кажеш, зичу тобі щастя в цей день. То й що? Хіба ти хочеш бути нещасним у мій день народження? Ага, зрозумів, сказав Пух. Досить уже того. Сказав Іа, ледве не плачучи, досить уже того, що я сам такий нещасний, ні подарунків, ні мининного порога, ні цукерків, і взагалі всі мене покинули й забули. А коли й інші будуть нещасні, цього він і пух стерпіти вже не міг. Постій тут, гукнув він Осликові що духу помчав додому. Пух відчув, що мусить негайно подарувати бідолашному Ія хоча б щонебудь. А опісля він матиме час подумати про справжній подарунок. Біля своєї хатки він застав паця, який підстрибував перед дверима, силкуючись дотягтися до дзвоника. Привіт, пацю, сказав Пух. Доброго здоров'ячка, дорогий пуша!» – сказав паць. Що ти там робиш? Та намагаюся подзвонити, сказав паць. Я оце йшов повз твою, дай не я тобі допоможу, люб'язно запропонував Пух. Він підійшов до дверей і натиснув на кнопку. А я оце щойно зустрів Іа». Повідомив Пух. Бідолашний ослик дуже засмучений, бо в нього сьогодні день народження, і всі про нього забули. І він так зажурився, так зажурився, ти ж знаєш, як він уміє. Ну, от, він стоїть такий похнюплений, а я, слухай, чого нам так довго не відчиняють? Невже тут живуть і такі сплюхи? дещо роздратовано спитав Пух і знову подзвонив. Пуше, сказав паць. Та це ж твій власний дім. Еге, сказав Пух. Справді, тим краще, прошу, заходь. Вони зайшли до кімнати, пух відразу шаснув до буфета, аби впевнитись, що стоїть там невеличкий горщик з медом. Саме такий, якого йому треба. Горщик стояв на місці, і пух взяв його з полиці. Я віднесу його Ія, пояснив він. А що ти збираєшся йому подарувати? Можна б, можна, щоб я подарував йому горщика? спитав паць. Буцімто від нас обох. Ні, сказав Пух, це ти погано придумав. Ну, гаразд, тоді я подарую і повітряну кульку. У мене зосталася одна від мого свята. Я зараз бігаю по неї. Добре? Добре. Це ти чудово придумав, бо і треба розвеселити, а з повітряною кулькою кожен звеселиться. Ніхто не буде журитися, коли в нього є повітряна кулька. Отож паць хутенько подріботів додому, а Пух із горщиком. Меду завернув до струмка. В повітрі стояла спека, а йти було досить далеко. Не встиг пух здолати половину шляху, як раптом відчув у всьому тілі дивне лоскотання. Спершу йому залоскотало в носі, далі в горлі, далі засмоктало під грудьми, а далі впустилося аж до самісіньких п'ят, так ніби хтось у нього всередині шепотів. Знаєш, Пуше, зараз саме час чого-небудь трішечки. Ого-го, сказав Пух. Я ж не знав, що вже так пізно. Він сів на землю і зняв з горщика на накривку. Добре, що я прихопив його з собою, сказав Пух. а більшість ведмедів у таку спеку навіть і не подумали прихопити з собою те, чи можна трошки підкріпитися. І він припав до меду. А тепер. Подумаймо, сказав Пух, востаннє лизнувши денце горщика, подумаймо, куди б це, куди ж це я збирався йти? А, так, так, до Ія. І він неквапливо підвівся з землі і раптом пух усе пригадав. Адже він з'їв подарунок. Гай, гай, скрушно похитав головою Пух. Ну, що ж тепер робити? Треба ж подарувати бідолашникому і бодай що-небудь. О, хохо. Хо. Зопалу, Пух навіть не знав, куди спрямувати свої думки. Та згодом він подумав усе-таки це дуже гарний горщик, хоча в ньому й немає меду. Якщо я гарненько його помию і попрошу когось написати збоку вітаю з днем народження, то я зможе тримати в ньому щось, що захоче. Це буде корисна річ. У цей час Пух саме проходив через дрімучий праліс, де жила сова. І вирішив завітати до неї в гості, бо про сову ходила слава, що вона страх, яка грамотійка. Доброго ранку, сово, сказав пух. Доброго ранку, Пуша, сказала сова. Вітаю тебе, з днем народження, Ія, і зичу тобі багато-багато щастя, сказав пух. Он як? здивувалася сова. Саме так. А що ти, сово, хочеш йому подарувати? А ти, Пуше, що хочеш йому подарувати? Я несу йому на подарунок корисний горщик, в якому можна тримати все, що заманеться. А тепер я хочу тебе попросити. Ось цей? спитала сова і взяла в руки пухових з пухових лапок горщика. Ось цей, сказав Пух. І я хочу тебе попросити. У ньому тримали мед? сказала сова. У ньому можна тримати що завгодно, серйозно сказав Пух. Це дуже дуже корисна річ. Я хотів попросити тебе, а ти узяв би та й написав на ньому вітаю тебе з днем народження. Так про це ж я й прийшов тебе попросити, сказав пух, бо мій правопис якийсь кульгавий. Взагалі, мій. Він гарний правопис, тільки чогось трохи накульгує, і букви заскакують не на ті місця. Ти напишеш на ньому Вітаю з днем народження. Будь ласка, добре? Дуже тебе прошу. Просто чарівний горщик, сказала сова, оглянувши його з усіх боків. А можна я теж його подарую? Спільно від тебе й від мене. Ні, сказав Пух. Це ти погано придумала. Краще давай я спершу його помию, а тоді ти вже на ньому напишеш. Пух добре вимив горщика і насуху його витер. А сова тим часом слинила кінчик свого лівця і думала, як пишеться день народження. Пуше, а ти вмієш читати? спитала вона, без Тривоги в голосі. от, наприклад, у мене при вході висять таблички під дзвоником та під дзвоником та під дзвіночком. Усі написи там зробив Крістофер Робін. Ти їх прочитав? Розумієш, коли Крістофер Робін сказав мені, що там написано, тоді я і зміг прочитати, відповів Пух. Чудово. Я також скажу тобі, що тут на цьому горщикові написано, і тоді ти зможеш прочитати. І сова взяла, взялася писати. Ось що вона написала: Вита, бе з днем нарожня вня. Пух із захопленням подивився на цей напис. Я тут написала: Вітаю тебе з днем народження, недбало пояснила сова. Оце напис, усім написам напис, та ще який довгий. І з глибокою повагою сказав пух. Ну, якщо тобі сказати вже геть усе, то насправді тут написано вітаю тебе з днем народженням, бажаю щастя, твій Пух. Я не пожаліла олівця, бачиш, скільки стерлося. Бачу, ого, сказав пух. А тим часом паць устиг збігати до себе додому і взяти повітряну кульку для Ія. Він міцно тримав її лапками, притис до грудей, щоб вітер, бува, не заніс її в небо. І помчав до струмка, аби прибігти на місце раніше за пуха. Йому страшенно кортіло найпершим піднести Осликові подарунок, щоб усі подумали, ніби паць згадав про день народження Ія сам без сторонніх підказок. Отож він так поспішав і так замріявся, уявляючи, як зрадіє його подарункові Ія, що геть не дивився під ноги, і раптом пацева ніжка потрапила в мишучу нірку. І він з усього маху заорав носом землю. Бабах! Паць лежав ні живий, ні мертвий, не тямлячи, що трапилось, і спершу він подумав, що, може, весь весь білий світ злетів у повітря. Згодом він подумав, що, може, в повітря злетів не світ, а тільки їхній улюблений ліс. А ще трохи згодом він подумав, що, певне, то лише він, паць. Злетів за хмари і лежить оце зараз десь на місяці і ніколи, ніколи вже не побачить ні Крістофера Робіна, ні Пуха, ні Іа. Однак іще трохи трохи згодом він подумав Нехай я й на місяці, нехай, проте не обов'язково лежачи носом додолу. І він обережно зіп'явся на ноги і озирнувся довкола. Ні, довкола був той самий їхній рідний ліс. Цікаво, просто чудасія, подумав він. А що ж то було за бабах? Адже не міг я сам наробити стільки шуму, коли спіткнувся і впав. І де поділася моя кулька? І звідки тут узявся цей квачик? Який жах, той квачик, та гумова ганчірочка й була, саме була його повітряною кулькою. Ой, мамо, сказав паць. Ой, мамонько, мамо. Ой, мамонько, мамонько, мамо. Ну, що ж? Тепер уже пізно, додому вертатися нічого, іншої кульки в мене немає. Та, мабуть, мабуть, Ія не дуже й любить повітряні кульки. І паць подріботів далі, хоч, правду кажучи, біг тепер не так уже й весело. Та все ж він скоро добіг до того місця, де над струмком стояв Ія і дивився на своє відзеркалення у воді. Доброго ранку, Ія, ще далеко загукав паць. Доброго ранку, маленький пацику, відповів Ія, якщо цей ранок справді добрий, сказав він. У чому я сумніваюся, додав він. А втім, це байдуже, закінчив він. Ія, вітаю тебе з днем народження, сказав паць, підійшовши тим часом ближче. Ія перестав дивитися на своє в воді, повернув голову і витріщився на паця. ну ну, повтори, що ти сказав. Промовив він. Вітаю те, зачекай хвильку. Хитаючись на трьох ногах, Іа став обережно підносити четверто до вуха. Я навчився цього ще вчора, пояснив він, упавши тричі підряд. Це дуже просто. Я і головне так краще чути. Ну, от, все гаразд. То як. Що ти щойно казав? Повтори, будь ласка, попросив Іа. Під перше вухо копитом. Вітаю тебе з днем народження, повторив паць. Мене? А вже і я. з моїм днем народження? З твоїм? Отже, в мене справжній день народження? Найсправжнісінький я. і я приніс тобі подарунок. І я опустив праву ногу, повільно обкрутився на місці і, крекчучи від натуги на силу, дотягся до вуха лівим копитом. Я хочу послухати ще й на це вухо, сказав він. Тепер говори. Дарунок, проказав паць голосно. Мені? А вже ж? на день народження? ж! отже, виходить, у мене такий справжній день народження? Звичайно, Ія, і я дарую тобі повітряну кульку. Повітряну кульку? перепитав Ія. Ти сказав повітряну кульку? Це такі великі, гарні, яскраві, що їх надувають. Ех, танки співанки, гіп-гоп, траляля. Саме так, саме так. Тільки, розумієш, мені дуже шкода, розумієш, Ія, коли я біг, щоб чим найшвидше принести тобі кульку, я впав. Ой-ой-ой, бідненький мій. Мабуть, ти таки дуже поспішав. Гадаю, ти не забився, не забився, маленький пацику. Ні, але, але кулька. Ох, я. Вона зовсім луснула. Запала довга, предовга мовчанка. Моя кулька? нарешті спитав Ія. Паць кивнув. Мій день народженнявий подарунок? Так, Ія, сказав паць, підшморгуючи носом. Ось він. Щиро вітаю тебе з днем народження. І він подав Ія маленький гумовий квачик. Оце воно? спитав Ія трохи здивовано. Паць кивнув. Мій подарунок? паць кивнув іще раз. Повітряна кулька? Так. Спасибі тобі, пацику, сказав Ія. Пробач, будь ласка, але я хочу спитати, якого кольору була кулька, коли, коли вона була кулькою червона. Я так і знав, червона, проказав Підніс Ія мій улюблений колір, а яка завбільшки вона була, майже така, як я. Я так і знав, завбільшки спаця, сумно пробурмотів Ія, мій улюблений розмір. Он вона як, куди не кінь всюди клин. Паць почував себе дуже нещасним і просто не знав, як йому бути. Він лише раз по раз розкривав рота, заміряючись щось сказати, та тут таки вирішував, що саме цього не слід казати. І раптом, на його щастя, з того боку струмка долинули вигуки. То прийшов Пух. «Зичу тобі багато, багато щастя. кричав Пух, певне, забувши, що він уже це говорив. Спасибі, Пуше, мені вже пощастило, понуро відповів Ія. Я приніс тобі подарунок, радісно вигукнув Пух. У мене вже є подарунок, відповів Ія. Пух тим часом перебрів струмок і підійшов до Ія. Паць сидів віддалік, похиливши голову на лапки і тихенько шморгав носом. Ось він, сказав Пух. Це дуже корисний горщик. А на ньому знаєш, що написано? Вітаю тебе з днем народження. Бажаю щастя, твій Пух. Он скільки всього там написано. І в нього можна класти все, що захочеш. Глянувши на горщик, Іа страшенно розхвилювався. Оце те, що треба, вигукнув він. Слово честі, моя кулька якраз увійде в цей горщик. Та ні, Іа зупинив його пух. Повітряні кульки не можуть вміщатися в горщику, вони дуже великі. З ними треба не так, а отак. Візьми кульку за мотузок, то інші кульки не входять, а моя ввійде ще й як. Гордо сказав Ія, дивися пацику. Паць сумовито озирнувся, а Ія, схопивши колишню кульку зубами обережно поклавши її у горщик, далі витяг її і поклав на землю, а далі знов взяв її зубами і обережно поклав у горщик. Вийшло, закричав пух. Тобто увійшла, увійшла, закричав паць і вийшла. Чудово виходить, закричав Ія, просто краса. Я дуже щасливий, сказав радісно пух, що здогадався подарувати тобі корисний горщик, у якому можна класти найусілякіші речі. А я дуже щасливий, сказав радісно пасть, що здогадався подарувати тобі річ, в яку можна класти у цей корисний горщик. Та Ія нічого не чув. Йому було не до того він то клав свою кульку в горщик. То витягав її назад, і було видно, що він такий по-справжньому щасливий. А я хіба ні нічого йому не подарував? спитав Крістофер Робін засмученим голосом. Як же нічого, звісно, подарував, сказав я. Пригадай лишень, ти подарував йому, подарував таку маленьку-маленьку, а вже згадав, я подарував йому велику-велику коробку фарб, якими можна. Намалювати все, що схочеш. Еге, саме так. Тільки чого я не віддав йому подарунок із самого ранку. Ну, звісно, чого? Адже ти був страшенно заклопотаний приготуванням до свята, ти клопотався, щоб для її був і святковий пиріг, і цукерки, і морозиво. Еге, тепер я вже все згадав, замріяно сказав Крістофер Робін.